Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Ярослав Грицак перерахував ЗСУ 500 тисяч гривень з польської премії за книгу про історію України. Історик та викладач Українського католицького університету Ярослав Грицак став лауреатом премії Польської фундації Юзефа Тішнера та Краківського католицького видавництва «Знак» за книгу «Україна. Вирватись з минулого». Грицак отримав нагороду у категорії «Мислення згідно з цінностями». Прес-служба УКУ розповідає, що 50 тисяч злотих, майже 500 тисяч гривень, які в межах премії отримав Грицак, перерахували на рахунок фонду «Повернись живим». Книга Ярослава Грицака «Україна. Вирватись з минулого» розповідає про історію України від хрещення Київської Русі до повномасштабного російського вторгнення 2022 року. Гурт «Metallica» запостив кавер «Nothing Else Matters», який на бандурі виконав воїн Збройних сил України, повідомляє Укрінформ. Американський гурт «Metallica» опублікував в інстаграмі відео з кавером на рок-баладу, який виконав на бандурі заслужений артист України та військовослужбовець 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України Тарас Столяр. Тарас Столяр – учасник унікального підрозділу Збройних сил України «Культурні сили». До його складу входять 7 професійних музикантів. Вони не лише захищають країну, а й проводять благодійні музичні тури, привертаючи увагу світу до боротьби України. За словами митця, вперше, повернувшись до бандури після довгої паузи, слід було знайти пісні, які можна виконати для хлопців на передовій. Це мали бути дуже концентровані і змістовні твори, музика, що додасть енергії, сили і спонукатиме до дії. Він підкреслив, що поєднання бандури і Metallica – це саме те, що треба. Потужна балада «Nothing Else Matters» добре знайома та дуже близька кожному українцю. У виконанні бандури вона лунала в турі культурному десанту Сполученими Штатами Америки і під час концертів на фронті, зауважив Столяр. Як повідомляється, у 2022 році гурт «Metallica» зібрав 1 мільйон доларів і передав їх благодійній організації World Central Kitchen, що годує маріупольців у центрах «Я Маріуполь».
В Україні запустили акцію «2000 подарунків до Нового року. Як здійснити мрію дитини?». В Україні стартувала щорічна благодійна акція «БФ Твоя опора. 2000 подарунків до Нового року», у межах якої кожен може здійснити мрію конкретної дитини, яка не може обійняти свого тата чи маму. Про це повідомляють представники благодійного фонду. Це діти, які втратили батьків-героїв, що захищали нашу країну, діти з родин військовослужбовців, діти з багатодітних сімей та родин опікунів, усиновлювачів, прийомних батьків, дитячих будинків сімейного типу. А ще діти, які через складні життєві обставини були позбавлені батьківського піклування. Благодійну акцію «2000 подарунків до Нового року» започаткував благодійний фонд «Твоя опора». Постійний партнер акції – компанія «Нова пошта». Цьогоріч свої листи із побажаннями до Святого Миколая та Санти надіслали 2000 дітей. Вони мріють про дуже прості речі – декоративну косметику, колонку, щоб слухати улюблену музику, кінетичний пісок, термос для чаю, розмальовку і теплий шарф. Ознайомитися зі всіма мріями та здійснити одну із них можна на сайті «БФ Твоя опора». Всі подарунки доставить за свій рахунок у будь-яку точку України «Нова пошта». З поваги до особистого життя та безпеки всіх дітей, які написали листи побажання та чиї мрії публіковані на сторінці акції, їх персональна інформація, прізвище, повна дата народження, місце перебування, фотографії чи будь-які діагнози не висвітлюються у відкритому доступі. Таємний Санта для стареньких з притулків. В Україні запустили соціальну акцію. Акцію організовує благодійний фонд «Юлині бабусі». Необхідні речі передадуть людям з пансіонатів тим, хто перебуває в психоневрологічному інтернаті, та хлопчикам з інвалідністю з будинку інтернату в Дніпропетровській області. Що можна відправити? У межах акції українці можуть надіслати чай, каву, україномовні книги, романи, детективи, пригоди, теплі шкарпеточки, пледи, побутову хімію та засоби гігієни, пральний порошок, кондиціонер для білизни, гель для душу, мило, зубна паста, шампунь, мийні засоби, підгузки для дорослих всіх розмірів і пелюшки. Нагадаємо, що благодійний фонд «Старенькі» збирає кошти на теплі набори для літніх людей Чернігівщини. Українці отримали 22 тисячі ваучерів на навчання. Які професії обирали найчастіше? За 2024 рік держава виділила на ваучери 260 мільйонів гривень. Ця програма дозволяє опанувати нову спеціальність або підвищити свій професійний рівень. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Завдяки ваучеру українці можуть опанувати одну із 155 професій у різноманітних сферах.
IT-технології, будівництво, транспорт, освіта. Найчастіше громадяни обирали наступні професії: медбрат, медсестра, психолог, працівник дошкільної освіти, медик, кухарка, водій, тракторист, кондитер. Навчання за ваучером можна пройти в закладах професійної, фахової передвищої чи вищої освіти, а також в організаціях з ліцензією на освітню діяльність. Сума ваучера до 30 280 гривень. Якщо навчання коштує більше, різницю доплачує роботодавець або ж сам учасник. Подати заявку можна онлайн або в найближчому центрі зайнятості. Військовослужбовиці та ветеранки можуть отримати безплатну юридичну допомогу. Благодійна організація «Марш жінок» запускає безоплатну юридичну допомогу для військовослужбовець та ветеранок. Її можуть отримати ті жінки, чиї рідні служать в силах оборони. Про це повідомили прес-центри організації. Юридичну допомогу фахівчині можуть надати за такими напрямками: будь-які форми насильства, сексизму та дискримінації на службі, необхідність звільнення з військової служби або отримання відстрочки від мобілізації, оформлення виплат у зв'язку із загибеллю або зникненням безвісті рідної людини, яка служить. Для військовослужбовець, ветеранок та жінок, чиї близькі у війську. Фахівчині маршу жінок пройшли спеціальні навчання з військового права. Жінки можуть отримати консультації через пошту, телеграм або вайбер. Для того, аби отримати допомогу, необхідно спочатку заповнити спеціальну форму. Запити розглядають до 7 робочих днів. Як вказують в організації, це конфіденційний та безпечний формат допомоги. Юристки не передаватимуть третім особам запити жінок або їхні персональні дані. Усі юридичні дії команди будуть узгоджувати з самими жінками. Баранівська лікарня придбала дороговартісне хірургічне обладнання – лапароскопічну стійку. Вона дозволяє проводити оперативні втручання малоінвазивним методом. Це означає, що пацієнти Баранівської громади зможуть отримати сучасне лікування з мінімальними розрізами, швидким відновленням і меншими післяопераційними болями. Лапароскопія дозволяє знизити ризик ускладнень та скоротити час перебування у лікарні, що особливо важливо для тих, хто цінує комфорт і швидке повернення до звичного життя. Тепер у Баранівці буде можливо лікувати різні захворювання, такі як жовчно-кам'яна хвороба, апендицит та інші патології живота за допомогою сучасних технологій. Лікарі-хірурги на даний час проходять навчання, щоб якнайшвидше використати лапароскопію під час роботи на користь пацієнтів. Раніше ми розповідали, як працює лапароскопічна стійка в сюжеті про Пулинську громаду. Запрошуємо до перегляду.
Знімальна група Новоград TV продовжує подорожувати Житомирщиною та розповідати про життя громад нашої області. І сьогодні наш вибір впав на селище міського типу, як називали колись, а сьогодні містечко Пулини. З 1935 року по 2016 рік селище носило назву Червоноармійськ.
Перше Пулини згадується в 12 столітті під назвою Чортоліси, тобто тут був так званий Чортів ліс. Пізніше, в 1574 році, згадується під назвою Пулини, на польського пана під прізвищем Пулин. Ну і в 1935 році, в жовтні місяці, було перейменовано у Червоноармійськ.
У Вікіпедії зазначено, що Пулини розташовуються на Поліссі на берегах річки Теньки, а саме селище відоме як столиця образотворчого мистецтва України, в чому ми і переконались, але про це згодом.
Пулини – це так район і громада сьогодні більш сільськогосподарська. Да, колись тут були залежні глин, де дійсно були цегельні заводи, але в основному це, звичайно, є сільгосп регіон, який займається більш сільськогосподарським виробництвом.
У Пулинській територіальній громаді проживає 13,5 тисяч осіб, в самих Пулинах мешкає трохи більше 5 тисяч людей. Загалом життя вирує в центрі містечка, де зосереджена майже вся культурна та соціальна інфраструктура. Головною площею селища є Майдан Слави, на якому розташовано постамент самохідної установки Су-100. Також поряд з постаментом розміщено монумент слави та пам'ятний знак воїнам, що загинули у часи російсько-української війни. Як добиратись з центру Пулин з міжнародної траси Київ-Чоп, першим об'єктом соціальної інфраструктури, що зустрічається на шляху, є районна лікарня, де стоять на варті здоров'я населення 28 лікарів.
Загалом в доковідний період ми приймали по 5 тисяч чоловік через стаціонар і порядка 70-80 тисяч прийомів в поліклініці проводили. На завтрашній день ми готуємося до відновлення маршрутів і до прийому пацієнтів з COVID-19.
На початку року Пулинська лікарня придбала новітній апарат штучної вентиляції легень високого класу, необхідний для порятунку життя людей. Наявність апаратів ШВЛ є першочерговою потребою для лікарень, які приймають пацієнтів, хворих на коронавірус.
Ми зараз бачимо в операційній, малій операційній і новий апарат ШВЛ, і нова лапароскопічна стійка.
Це все дякуючи нашому народному депутату Дмитру Костюку за його підтримку. Ну, скажімо так, для нашого району це інноваційні апарати, через те, що набагато краще і набагато легше і хворим буде після операційного періоду, після цього, після операцій лапароскопічних. І, в принципі, новий апарат ШВЛ для того, щоб покращити лікування хворим в першу чергу на ковід. Порядком 800 тисяч гривень кожен апарат. Я не буду даватися в мілочі.
Завжди було цікаво. Лапароскопічна стійка. Для чого? Що вона?
Ну, як для середньостатистичного громадянина буду казати просто. Цей апарат дозволяє прооперувати людину з малих розрізів. Це дозволить прооперувати майже будь-яку патологію черевної порожнини.
Крім придбання медобладнання, народному обранцю також вдалося посприяти в оновленні автопарку підстанції бригад екстреної швидкої допомоги в СМТ Пулини. Зокрема, у червні 2021 року вона отримала новенький спеціалізований автомобіль швидкої допомоги. І от, минаючи лікарню, ви потрапите до центру Пулин Майдану Слави, де за постаментом самохідки Су-100 причаївся дитячий садочок, увагу до якого приковують різнокольорові дитячі майданчики.
Кращий в селищі куточок – це, звичайно, наш садочок. Наш садочок народився або був заснований у 1964 році. Ми вже маємо гарну історію свого життя. У закладі навчається та виховується 71 дитина.
І знову ж на прохання розповісти про реалізовані проекти ми почули прізвище народного депутата. Справа в тому, що більшість майданчиків, які розміщуються на території закладів дошкільної освіти, вже втратили свою естетичну привабливість і є часто небезпечними для дітей. Тому, аби вирішити дану проблему, у 2021 році Дмитро Костюк залучив майже 600 тисяч гривень на встановлення нових ігрових майданчиків для дитячих садочків «Ялинка» та «Сонечко» у містечку.
І якщо говорити про якусь хорошу історію, то остання історія, яка з нами відбулася чи сталася, це за сприяння Дмитра Костюка нам було виділено державна субвенція у вигляді 290 тисяч на побудову дитячих майданчиків. Звичайно, ця реконструкція розпочалася на даний час, вона заморожена із-за того, що погодні умови не дозволяють. Я надіюся, що ці роботи будуть завершені, наші діти і батьки будуть задоволені, що в нас будуть такі гарні ігрові майданчики.
Гуляючи центральною частиною Пулин, наш погляд привернула новенька школа, як виявилось, нещодавно відремонтована, з новеньким спортивним та тренажерним майданчиком та різними скульптурами і цікавинками на території. Але ми й уявлення не мали, що нас зустріне всередині.
1 вересня 2020 року ось тут, на цій площадці перед школою, тільки 11-класники, працівники закладу і гості були присутні на тому, як відкривався заклад.
Новий заклад. Чому новий? Тому що середня частина його була просто розвалена і побудована нова частина. Утеплена у нас зараз школа, проведено термосанацію, дуже тепло в закладі. Нові класи, які побудовані, мають нове обладнання, мають інтерактивне обладнання, мають нові парти, нові столи. У нас працює у закладі дуже приємно, гарно, шикарно, скажімо так, ресурсна кімната. А ще ми пишаємося, у нас є STEM-лабораторія.
Ремонт Пулинської школи – це ціла детективна історія. Його розпочали ще у 2018 році, але через невдалі дії чи то проєктантів, чи то підрядників, будівля почала буквально розсипатися. Центральний корпус школи розібрали, фінансування не було і об'єкт мав шанс перетворитися на довгобуд. Спільними зусиллями керівництва громади, народного депутата та голови ОДА у 2020 році ремонт Пулинської школи було включено до великого будівництва президента України Володимира Зеленського і успішно завершено вже восени того ж року. Загалом, у результаті робіт здійснено комплексне утеплення будівлі навчального закладу, зведено новий учнівський блок, в якому виконано внутрішні оздоблювальні роботи, проведено благоустрій території. Загальна кошторисна вартість об'єкта склала понад 38 мільйонів гривень. Користуючись тим, що зараз карантин і уроки проходять онлайн, нам дозволили завітати та на власні очі переконатись, як то навчатись в новозбудованому закладі. А вразила нас STEM-лабораторія з ЧПУ-устаткуванням та 3D-принтерами, де діти вчаться програмувати та створювати 3D-моделі.
Термокружка.
Подивися, які тут послої.
Два слоя йде, да, два слоя.
Ага.
Термокружка, прошарок всередині, тобто повітря.
Класно. І слухайте, доволі якісно. Чи да?
Це є Майнкрафт, ось лист, там воно поросятка Майнкрафт.
Ага. Да.
Діти.
Це вироби на 3D-принтері в школі в рамках уроку інформатики. Ось такі мають бути уроки інформатики сьогодні в Україні. Це 100%. І от ми поступово підходимо до одного з найцікавіших аспектів життя громади – її культурної сфери. І знайомство з нею у нас розпочалось з імпровізованого виступу викладачів та учнів Пулинської школи мистецтв, що започаткована півстоліття тому. Саксофон, сопілки, фортепіано, баяни, а особливо віртуозна гра на них викликали у нас так званий фріссон, простіше кажучи, мурашки по шкірі.
Заклад відкрився можна сказати, в далекому 1969 році. Відкрив ваш земляк Віктор Федорович Мамайчук. Він приємно, так як і я, баяніст, композитор. Займалися учні в будинку культури, де зараз він називається Центр культури дозвілля. Там починалося буквально з 20 учнів. Потім перейшли в це приміщення. Ну, 50 років, тобто півсторічний ювілей, теж про щось можна казати.
А ви разом, ви також заграйте нам. І, як виявилось, побачили ми лише верхівку айсбергу. Долучають тут до прекрасного, до мистецтва у двох приміщеннях, де діють вокальний, фортепіанний, народний, хореографічний та художній відділи.
Школа сьогодні вже не тільки музична, в 2006 році відкрилося ще два відділи – хореографічний і художній відділ, тобто вже ми стали називатися школа мистецтв. Ну, тобто просто була музична школа, а зараз школа мистецтв. Дуже багато бажаючих у нас вчитися, ну, бо ми не тільки це для вас сьогодні, ну, такий вибух маленький, ну, в гарному розумінні цього слова. Ми такі є, постійно стараємося. У нас свої групи, ми створили свій гурт. Ось Пуп Денс. Він називається Пуп Денс, Пуп – популяризатори української пісні, денс – танець. І ми навіть, наш дебют був, ми грали вживу, як колись день народження. Тобто це будні школи мистецтв. Кожен викладач старається пропагувати свій відділ і щось таке нове відкривати.
Варто віддати належне директору школи мистецтв, що різними шляхами намагається поповнити матеріально-технічну базу закладу. Всі ми розуміємо, що бюджети громади використовують на першочергові завдання життєзабезпечення містечок і доводиться шукати інвесторів. І знову ж школі допоміг депутат Верховної Ради.
Дмитро Костюк допоміг нам придбати колонку, дуже потужну колонку, там вона на сцені стоїть, і саксофон альт. Ось ви чули звучання, чарівне, це дійсно професійний інструмент. Не дешевий якийсь там, це не лотерея, купуєш інструмент, інколи це лотерея, бо інструменти мають властивість ламатися. А це хорошої якості інструмент. І ще ми підемо в художній відділ, ми придбали дорогий сучасний ноутбук для художників, бо вони використовують непрості програми, які завантажують комп'ютер, і той ноутбук з ними справляється.
І от, вивчаючи напрями роботи школи мистецтв, ми потрапили на заняття художнього відділу. І саме тут почали розуміти, чому Пулини називають столицею образотворчого мистецтва України. У трьох класах-галереях можна годинами роздивлятися роботи учнів школи, а вони вартують уваги.
Ну, це все робота наших вихованців, вихованців Пулинської школи мистецтв художнього відділу. Це вони створили самі, це не плагіат, це не робота з інтернету, це все творили діти.
Який середній вік дітей?
Ну, вік дітей у нас різний, саме менша дитина – це 10 років, саме старша 17-18 років. У нас багато і успіхів, є багато випускників, які перемагають і в конкурсах, тільки за ці півроку у нас близько 30 дипломів всеукраїнського міжнародного рівня. Завоювали, зараз чекаємо Словенії, конкурсу коміксів, 2 переможця у нас. 27 дипломів всеукраїнського рівня в номінації «Образотворче мистецтво» зайняли наші дітки.
Взагалі в Пулинах надзвичайно потужна кузня художників, а дав поштовх цій справі Ісаак Якович Нубільський, уродженець Пулин. Він вчив сьогоднішніх майстрів писати картини, збираючи дивакувате коріння в лісі.
Багато людей на теренах України і за кордоном проживають, стали відомими. Серед них є професори, академіки, члени спілки художників України. І це пішло за цього малесенького селища від цього вчителя, який просто-напросто не вмів малювати, самоучка був. Але запалив нас тим, що ось, бачите, ходили, збирали корінчики, шукали образи тих корінчиків. Прості елементарні речі.
Бережуть придання потужної плеяди художників у Пулинах у створеному в Центрі культури і дозвілля музеї картинній галереї «Пулинські барви» та музеї історії школи, де представлені картини місцевих художників, що відомі за кордонами неньки України. Ось така тут школа мистецтв. А головним завданням для себе вчителі вбачають у наступному.
Це боротьба за душі дітей. Тобто або їх забере інтернет, або їх заберемо ми.
Не оминула Пулинщину і президентська програма «Велике будівництво» у сфері дорожнього будівництва. Зокрема, у 2020 році було здійснено капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Пулини-Ужівка, під час якого фактично було побудовано 5 кілометрів нової дороги із розміткою та освітленням. Вартість робіт становила 41 мільйон 600 тисяч гривень. Підсумовуючи нашу подорож, варто сказати, цей куточок Житомирщини нам запам'ятається його жителями, що розвивають та вдихають життя у це містечко. З добрими серцями та вогнем в очах будують історію рідного краю. Підписуйтесь на YouTube канал Новоград TV, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою.